Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. Перевіряємо наше домашнє завдання на сьогодні. Exercise four and Exercise five. Що ми повинні були тут записати у вправі четвертій? There is a cafe called Black and White. There are some excellent burger bars. Є чудові е, бургер-бари. There isn't a cheap vegetarian cafe. Тут ми робимо заперечне речення. Немає дешевого вегетаріанського кафе. There is an African restaurant. Є африканський ресторан. There aren't, заперечне речення, any Polish restaurants. Немає тут польських ресторанів. And is there a German sandwich bar? Чи є тут німецький sandwich bar? Також у вправі п'ятій ми доповнюємо текст необхідними словами. Let's listen to check. Давайте прослухаємо, щоб його перевірити.
In the market in my town there are some great restaurants. There's a cafe with delicious cakes. It's called the Savoy. There's an Indian restaurant, Delhi Deli. It's very good. There isn't a Japanese restaurant, but there's a Chinese place called the Red Dragon. There are two pizzerias, Mario's and Pomodoro. Mario's pizzas are brilliant. There's a vegetarian cafe, Vegetastic. There aren't any burger bars, but there's a sandwich bar, Slices. It's cheap and the sandwiches are good.
Слухаємо ще раз аудіо, тренуємося в читанні цього тексту. На ринку в моєму місті є декілька чудових закладів. Там є кафе з смачними тістечками, називається Savoy. Там є також індійське кафе Делі Делі, дуже-дуже чудове. Немає японського ресторану, але є китайське місце, яке називається Red Dragon. Там є дві піцерії Mario's and Pomodoro. Піца у Маріо блискуча, неймовірна. Є вегетаріанське кафе Vegetastic, але немає бургер-барів, зате є сендвіч-бар Slices, шматочки. Він дешевий, і, але сендвічі там, бутерброди там чудові. Можна закрити цей текст, прикрити цю сторіночку та постаратися дати відповіді на питання у вправі шостій усно. Зараз ми розглядаємо з вами наступне завдання. Exercise. Here is an exercise, ось наша вправа, яку ми повинні прослухати. Let's listen to this text. Слухаємо цей текст та його читаємо. Незнайомі слова я підкреслюю і потім е, потрібно записати їхній переклад.
What can you do with an egg? There are lots of great recipes with eggs. You can beat them with salt and pepper and make scrambled eggs. You can fry them in oil and have them for breakfast with bacon. It's not good for you, but it's delicious.
You can boil an egg in water and eat it with toast. It's great. And a boiled egg only has seventy-two calories. There's a fantastic Italian pasta meal with eggs, spaghetti carbonara. It's delicioso. There are delicious egg desserts too. You can bake a cake or make a chocolate mousse. I'm from London, but my favourite egg recipe isn't English. It's Spanish omelette. It's very easy. The ingredients are potatoes, five hundred grams, one large onion, six eggs, oil, salt and pepper. Cut up the potatoes and onion and fry them in oil. Then beat the eggs in a bowl with a fork. Add the potatoes, onion, salt and pepper. Cook it in a frying pan with some oil. Then use a plate to turn the omelette over and cook the other side. Olé!
So, this is our text. Є дуже багато чудових рецептів, recipe. Ти можеш збити, е, збити їх е, рецептів з яйцями, так? Тобто все тут іде мова про те, що, які є чудові рецепти на основі яєць. Ти можеш їх взбити з сіллям та перцем і зробити яєшня, scrambled eggs, або можеш їх посмажити на олії на сніданок з беконом. Це не дуже корисно, але дуже смачно. Можна їх зварити, boil, у воді е, яйце з тостом. І це чудово, тому що варене яйце має лише сімдесят дві калорії. Також є фантастична італійська паста з яйцями, називається спагетті карбонара. Вона смачна, delicioso. Є також смачний десерт на основі яєць. Ти можеш спекти торт, тістечко або приготувати шоколадний мус. Я з Лондона, але мій улюблений рецепт на основі яєць не англійський, а іспанський омлет. Він дуже легкий. Інгредієнти – це картопля п'ятсот грам, велика цибуля, шість яєць, олія, сіль, перець. Порізати потрібно, cut up, порізати картоплю, цибулю, посмажити їх на олії, розбити туди яйця у миску, е, змішати з виделкою. Add – додати картоплю, цибулю, сіль, перець. Готувати на сковороді, pan, сковороді для смаження на олії. Потім use – використати тарілку, plate – тарілка, щоб перевернути омлет на іншу сторону і приготувати з іншої сторони, other side.
Незнайомі слова я вам прочитала. Підпиш, підпишіть, будь ласка, їх, так? Дайте відповіді на запитання. Which egg recipe is not very good for you? Який у нас е, рецепт на основі яєць не дуже корисний? Ми можемо сказати, що це fried eggs with bacon. What has seventy-two calories? A boiled egg. What nationality is Ollie? English. Якої національності наш шеф-повар Оллі? Він англієць. How many eggs are there in the recipe for Spanish omelette? There are six eggs. Скільки яєць є в рецепті для іспанського омлету? Туди йде шість яєць. How many ideas for cooking eggs are there in the text? Та порахуйте, скільки ідей для рецептів є в тексті. Отже, we've got seven ideas. Scrambled eggs, bacon and eggs, boiled egg, spaghetti carbonara, cake, chocolate mousse, Spanish omelette. Далі ми виконуємо вдома workbook page twenty. На сторіночці двадцять ми виконуємо вправу one, two, three and four. Записуємо слова, додаємо в речення there is або there are, з попередніх речень робимо заперечні та питальні із короткою відповіддю. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.